Привіт-привіт! Я Тетяна, і сьогодні хочу подивитися таке питання. Який насправді в Росії ресурс для ведення війни? І саме е, перше питання я хочу от без допомоги партнерів. От саме в самій Росії, який насправді на зараз є ресурс для ведення цієї війни. І зразу карти кажуть, що <laughs> ресурс – це король жезлів. <laughs> Тобто ресурс – це хтось, але він активний маніпулятор. Активний маніпулятор, людина, яка працює на публіку, яка викручується як вуж на сковородки, і яка подає завідомо ложну інформацію, яка все мутить. Мутить свідомість, як це сказати, занурює в страхи. Вообще карти просто, от просто таке, як, ну, таке от, як магічне, ну, психологічне таке дія така, таке навантаження. Причому для цього використовується якась сила принудительна.
Сила і помірність. Я думаю, як це перевести. <laughs> Воно в голові розумієш, а як це сказати мовою, який насправді ресурс. Ну от вони, хоч, мені хочеться сказати, убаюкивають, убаюкивають і тягнуть, тягнуть час. Вони прикладають, ну, от дивіться, по-перше, тут карта е, на фоні того, що їм важко. Питання було яке? Який насправді в Росії ресурс для ведення війни? От на зараз, насправді, який ресурс? Зразу, що хочу сказати, не випало ні одної пентаклівої карти. Тобто, грошей там немає. Я не знаю, за що вони там тримаються, але який вже раз карти показують, що з фінансами в них там не все так добре. І от е, деякий час назад я робила вже розклад на фінансовий стан Росії. І там також, ну, взагалі, так показували карти, там, обнять і плакать. От, і тут от, які б там карти б не випали, там, король, не король, але справа в тому, що тут немає за що от мені, ну, за, за які карти зачепитися. Сказати, ну, от, що да, в них там гроші, ну немає тут грошей. Немає. Одна карта маніпуляції, друга карта е, страхи. Взагалі, оця карта – це вплив на підсвідомість. Да? Ну, от карта сили. Але це поряд з цими картами, це просто йде великий вплив на підсвідомість. І карта помірності. Вони переливають із пустого в порожнє. Вони тягнуть час на оцих от маніпуляціях, на оцих от балачках. І є такий е, якийсь там король, який от це все тримає.
От вам і ресурс. Ну, я то питала, ну от який насправді для ведення війни ресурс. Ну, от, будь ласка. Маніпуляція. Причому це, цей король активний, я нічого не скажу. Це активний. Активні маніпуляції на підсвідомість людей. От. <clears throat> Причому, ну от якось воно місяць і е, сила. Тобто якось воно, ну, спец... принуділовка якась така от. Е, якось от як навмисно роблять, як продавлюють. Ну, але все одно, це, це буде якийсь тривалий час. Все одно, це не, без, не безкінечність. Це все одно, ну, по помірності, тобто розтягнутий в часі. Але випали одні старші аркани. Це каже про те, що там, ну, дуже там таке <laughs> серйозне положення. Але енергетика від карт йде така, хочеться швидше їх скласти. Не хочеться, от над цими картами мені, от не хочеться над ними сидіти, не хочеться в них погружатися, не хочеться думати, як можна ще по-іншому прочитати. Тому що спочатку карти читаються отак от, ну, на перший погляд, да, як би сказав. От, а потім можна ще посидіти, як би то кажуть, помедитувати над ними, і можна ще якусь інформацію витягнути. І от я сижу і настільки, настільки по цим картам така атмосфера гидотна, що от мені навіть не хочеться в ці карти погружатися.
От. Тому що зразу аж дурно якось стає. І це, це я спитала про ресурс, <laughs> про ресурс для ведення війни. А навіть не хочеться погружатися, тому що зразу, зразу <laughs> по цим картам зразу криша їде. Можна так сказати. От. І оці всі маніпуляції, вони от, вони постійно оце під... Може, тут якийсь магічний вплив є. От, ну, я не знаю, тут немає такого, звісно, що, ну, може, через медіа, що от по силі, то вони постійно це підсилюють, підтримують, от підтримують постійно, от, на протязі деякого часу. Тобто от, переливають з пустого в порожнє, тобто вони його підтримують постійно, оці всі, оцю всю, оцю всю муть, скажімо так. Вплив там серйозний йде на людей. От в чому справа. Добре. А давайте тепер спитаємо, а який ресурс е, вражкиних партнерів? От ми спитали це в Росії, так? А тепер їм же ж помагають, ну от, кого я знаю, Китай, Корея, Северний Іран, да? А кого я ще не знаю. От, ну, візьмемо партнерів загалом. От який ресурс е, загалом от у партнерів Рашки, да? Який ресурс? Чи є в них ресурс для ведення війни України? Якщо є, то який? Російських партнерів? Чи є ресурс, який для ведення війни в Україні? <clears throat> Ну, дивно. Хм. Може, я щось не розумію? Але перша карта каже про те, що е, ну, і по Ієрофанту це карта впливовості, це карта віри. І друга карта – карта імператриці. А імператриця, частіше за все, це ж Україна. І от карта Сонця. Ну, карта, от щось карта мені так радості, перемоги. Цікаві карти вийшли. Знову, от я питаю, який ресурс, да, у партнерів. А, а ну от, грошових карт немає. Є ось двійка пентаклів, але, ну, це так. Туди-сюди, туди-сюди. Але знов три старших аркана. Ну, я не знаю, як ще тут прочитати карти. Тобто вони вірять, що імпер... імператриця, вона м- переможе, тому що вона дуже активна. От. І вони, і вони грають. Вони перекидають оце туди-сюди, туди-сюди той ресурс.
І грають королевою кубків. Ну, хто може бути королева кубків? Це може бути якась територія, або це може бути емоції. Знову от, <clears throat> мені хочеться сказати, що вони, ну от, як і тут, вони грають на е, нестабільності емоційного е, состояння. Вони оце от е, туди-сюди, туди-сюди, щоб розкачати на емоції. Але, але, отут карта відходу. Тобто, я так думаю, що вони вже від цього відходять. Вони от якось отут поступово, поступово, але вони е, маленькими е, якимось частинками добиваються свого. От. Ну, а то, що там той імператор е, вже єле стоїть на ногах та радіє, що може він сам, ну вони вже, ну, той імператор, да, стоїть єле на ногах, от, і як дурень радіє, що може ще відбиватися. Ну, от, от що я можу по цим картам, от що, що от можна сказати на ці питання? Ну, от що можна сказати? Ну, ну просто якось Який ресурс в, раш... в російських партнерів? Ну, я не знаю, як ще по цим картам можна сказати. Можливо, є таке предписання, методичка така, щоб, ну от якщо не брати це Україна, да, хоча, щоб та ж <clears throat> Рашка, ну нехай буде, ладно, нехай буде от мать-земля. Мать-земля була на коні і була активною. Це так хочуть ці ієрофанти. Це так хочуть ці рашкини е, партнери. Щоб вона була е, переможцем, щоб вона була такою яркою, на виду. Ну от, ну от дрони, карта дрони, добре. От вони дають дрони <clears throat> і розкачують на емоції. Ну, ну що ще можна сказати? І, і, і ну, це сприяє такому емоційному стану. Я думала, що тут, я думала, що от ці карти там е, то зараз випали, то зараз повипадають тут одні пентаклі. А нічого подобного.
Тут ще може бути по цим картам, що <clears throat> от для того, щоб, ну, от щоб Росія виглядала такою величною, да, щоб ось по сонцю ядерною державою, тобто щоб ця імператриця, і ієрофанти, вони самі, і імператриця, щоб вони були такою яскравою, такою вибуховою, типу там, ну, компаш, компанією, щоб от імператриця була такою, типу як ядерною державою, от, то вони ем, зажали її як між жерновами і, мабуть, обмінюють, обмінюють і знову на територію, яка біля води, королева кубків. Сонце, от може тут бути юг, та, юг і королева кубків, і вода. І от вони щось між цими територіями там підтримують. Ну, от що тут вижимати? От я просто сижу і вижимаю із карт. Просто вижимаю. Да, випали старші аркани, але ці старші аркани, вони не кажуть про те, що тут є е, якийсь великий ресурс. Тут якась більше йде гра і вплив на підсвідомість.
На підсвідомість, ну, людей, маніпуляції, і це все затягнуто. От, оце я більш тут бачу. А партнери, вони не просто чимось тут грають. От і все. <clears throat> Ну, така відповідь в мене вийшла. І перед цим я робила розклад, да, що на сьогоднішній день там треба предприйняти, щоб закінчилася війна в Україні. То там якраз і показав, от тепер я розумію, там якраз і показала перша карта туз жезлів. Тобто треба проявити не то, що там прям силу, ну і силу свою, да, але треба зараз от, е, проявляти всі свої можливості, всі свої натхнення, зібрати весь ресурс. І там якраз і казали, що розібратися <clears throat> хоча б з якоюсь маленькою територією, яка є біля води, там, ну там якось так. Так що така справа. Отака відповідь від карт. Ну, немає тут пентакльових карт, не знаю, що сказати. Дякую за увагу. Пока-пока.